Один із найдавніших епосів людства, поема, що живе у серцях індусів понад 2000 років. Історія про сьоме втілення Вішну, принца Раму, його життя і подвиги. Все це Рамаяна, один із найстаріших і найепічніших текстів світу. Пропоную трохи ознайомитися із структурою цього легендарного твору. У ньому налічується 7 книг, кожна з яких має свою історію. Так, не тільки Мартін може писати багатотомні романи. Перша книга «Балаканда» – книга дитинства. Логічно, що вона розповідає про дитинство та юність Рами. У ній вже відчувається певне нагнітання. Друга книга «Аюдх'яканда» – книга Аюдг'ї. Вона про вигнання Рами. Тут ми бачимо прийняття ситуації. Третя книга «Араняяканда» – книга лісу, про життя у вигнанні та екзистенційну втрату. Рама вперше не всемогутній. Четверта книга «Кішкіндхаканда» – книга мавп. Історія про союз з Хануманом і мавпами. До речі, про народження Ханумана на нашому каналі є окреме відео. Думаю, ви знаєте, що потрібно зробити. Ця книга символізує момент сили. П'ята книга «Сундраканда» – книга прекрасного, про подвиг Ханумана. Шоста «Юдхаканда» або «Ланкаканда» – книга битви, розповідає про велику війну з демонами. І остання сьома книга «Уттараканда» – остання книга, повернення Рами додому і фінал. Три останні книги подарують нам катарсис, тобто очищення через співпереживання трагедії героя. У цьому відео поговоримо коротко про кожну з книг. Постараємося зробити для вас таймлайн, раптом когось цікавить тільки якийсь конкретний розділ. Адже відео буде довгим. Тому вмощуємося зручніше, запасаємося смаколиками і бажаємо вам приємного перегляду. Книга перша. Балаканда. Колись правителем царства демонів Ракшасів на острові Ланка був десятиголовий Равана, який отримав від Брахми дар невразливості, завдяки чому ніхто, окрім людини, не міг заподіяти йому шкоди, що давало змогу Равані безкарно нападати на небесних богів-девів. Заради знищення Равани бог Вішну вирішує народитися на землі як простий смертний в родині одного знатного раджі Дашаратху, що правив славною країною Кошалою.
Одного разу на полюванні Раджа Дашаратха випадково підстрелив замість здобичі юнака, який, помираючи, попросив віднести його тіло до сліпих батьків-відлюдників, що жили в лісі. Дашаратха так і зробив, і, страждаючи невимовною тугою, батьки юнака прокляли його на таку ж смертну тугу за сином у майбутньому. У Раджі Дашаратхи довго не народжувалися діти, і от після надзвичайно щедрої пожертви богам він нарешті отримав їх благословіння. Через 6 пір року після жертвопринесення на небі з'явилися сприятливі знаки. Всіма шанований Господь Всесвіту, наділений божественними атрибутами, Шрі Рамачандра народився з утроби Каушальї, старшої дружини Дашаратхи. І ще 3 сина народилися у Раджі від інших його дружин. На 11-й день дітей нарекли іменами. Старшого назвали Рамою, сина Кайкеї назвали Бхаратою, а синів цариці Сумітри – Лакшманом та Шатрухною. Царевичі зростали і навчалися різним наукам, однак найбільший хист проявили вони в ратних справах, таких як володіння луком, метання списом та боротьбі. Дашаратха не міг натішитися синами, які під покровительством великого мудреця Вішвамітри ще у юності прославилися великими подвигами. Проте особливо виділявся старший син Рама, який не мав рівних у військовій доблесті. І ось коли хлопці змужніли, раджа сусідньої країни, що звалася Джанака, надіслав Дашаратху запрошення, щоб той прислав своїх синів до нього на Сваямвару, урочистість, де його дочка Сіта мала вибрати собі чоловіка. Двоє братів Рама і Лакшман прийняли запрошення й подались в путь. Прибувши, вони побачили, як на просторому майдані розташувалося величезне шатро, біля якого широким півколом стояли сотні царевичів та героїв, що прибули сюди перевірити свою воїнську вправність. 10 дужих чоловіків винесли гігантський чорний лук та поклали його посеред майдану. Раджа Джанака підвівся з трону й мовив: «Дорогі мої гості, що приїхали на Сваямвару з усіх усюд, перед вами лук непереможного бога Шіви. Той, хто зможе натягнути його тятиву, буде гідним стати чоловіком моїй доньці». Один за одним відважні юнаки підходили до лука, щоб випробувати свою вдачу. Однак жодному з них не вдалося навіть зрушити його з місця. Тоді засмучений Раджа ще раз звернувся до публіки. Невже перевелися справжні герої на цій землі? Як же так сталося, що жоден з вас не зміг навіть підняти того лука? Не те, що натягнути його тятиву. Боюся, непосильне випробування я обрав для вас, і моя донька залишиться самотньою до скону.
Рама, що сидів досі осторонь, зачувши прикрі слова Раджі, піднявся зі свого місця й подався в сторону лука. Інші юнаки, що уже зазнали невдачі, почали глузувати з нього. «Крокуй легше, а то земля трясеться. Обережніше з тим древнім луком, дивися не надломи». Проте Рама не звертав жодної уваги на глузливі викрики. Спокійно підійшовши до лука, він вмить підняв його з землі, мов пір'їнку, і натягнув тятиву з такою силою, що той розлетівся на друзки. Від страхітливого тріску, що супроводжував злам, нажахані люди попадали ниць. Проте, швидко оговтавшись, поспішили вітати Раму з перемогою. Раджа Джанака, підійшовши до нього, радісно притулив до грудей, а чарівна Сіта увінчала нареченого весільною гірляндою. Уже найближчим часом молоді справили весілля і, поживши якийсь час у Джанаці, відправилися до Айодг'ї, столиці Кошали, де правив батько Рами Дашаратха. Книга 2. Аюдх'яканда. Поступово Раджа став долучати свого старшого сина Раму до управління державними справами, готуючи того до престолу. І от настав час, коли він оголосив його своїм наступником. Астрологи визначили сприятливий день для коронації, а люди стали прикрашати столицю, готуючи її до пишного свята. І коли усе майже було готово, молодша дружина Раджі Кейкеї нагадала чоловікові про те, що колись, перев'язуючи його після поранення, вона отримала від нього обіцянку виконати два її найзаповітніші бажання. І хоча тоді вона не виказала жодного, саме тепер вона бажає, аби Дашаратха стримав слово. А захотіла цариця всього-навсього, щоб замість Рами престол зайняв її син Бхарата, і щоб Рама відправився на 14 років у вигнання. Раджа намагався щось їй відказати, розчулити, задобрити, проте усе було намарно. «Чи ви думали, що я побажаю ляльку-мотанку?» – відповіла Кайкаї. «Якщо ви людина слова, то виконаєте мою волю, якщо ні, то нехай ганьба паде на весь ваш рід». Нічого робити було Раджі, хоча трон по традиції мав перейти старшому синові, хоча Рама уже був навчений і готовий до управління державою, та й люди по всьому царству любили його, не міг Дашаратха покрити ганьбою свій рід. От якби Рама не скорився батьковій волі, як би було добре, щоб він вперше виявив свій непослух і зробив усе по-своєму, подумав цар, але в глибині душі знав, що його син не такий і не зможе ослухатися волі батька.
Пристав тоді на умови молодшої дружини Раджа Дашаратха і стримав свою обіцянку. Проте, коли треба було розповісти про усе Рамі, правитель так розхвилювався, що втратив свідомість. Тому Кейкеї сама прикликала Раму і сповістила йому про волю батька. «Не хвилюйся, матусю», – спокійно сказав Кейкеї Рама. «Я виконаю волю батька, тільки попрощаюся спочатку із дружиною та матір'ю». Коли Рама прийшов до Сіти, вона й слухати не забажала про те, щоб залишитися в палаці без нього. «Поряд з тобою навіть дикі хащі здаватимуться мені квітучим садом, а без тебе навіть палац стане для мене гіршим за сиру в'язничну камеру». Брат Рами Лакшаман теж вирішив приєднатися до вигнанців, і вони втрьох зняли пишні шати, перевдяглися у звичайний одяг та покинули палац. Столицю огорнула туга, коли Рама, Сіта і Лакшаман покидали її, й там, де ще вчора лунала святкова пісня, тепер було голосіння розпачу. Люди захоплювалися вчинком Рами, який полишив усе, щоб виконати батьківську волю, і Лакшманом, що послідував за братом. Проте найбільше люди вражалися вчинку Сіти, адже для чоловіка було в нормі терпіти різноманітні випробування, але нечуваним вважалося, щоб жінка добровільно полишила палац, щоб піти за чоловіком в дикі хащі, промінявши розкіш на злидні. Правду кажуть, що людина пізнається лише в скрутну годину. А Раджа Дашаратха раптом згадав старе подружжя відлюдників, яке постало перед його очима, неначе марево, і справдилося тоді їхнє прокляття. Не витримавши безмежного горя, правитель бездиханно впав на землю, де його і знайшли невдовзі нажахані слуги. Тільки син міг справити обряд померлому батькові, тому з палацу Раджі негайно послали гінця до Бгарату, який й гадки не мав, що сталося. Приїхавши до столиці, Бгарату зустрівся з матір'ю, яка поспішила обрадувати сина звісткою, що тепер він, а не Рама, займе престол. Однак замість радості та подяки вона від сина почула гнівні докори. «Як мені тепер дивитися людям в очі? Невже ви гадали, що я сяду на відібраний силою трон? За що ви прогнали мого любого брата Раму та вбили його шанованого батька? Якщо вам так потрібен був трон, то сідайте на нього самі, а я на нього і не гляну». Тоді Бгарата покинув царський палац і направився до матері Рами Каушальї. Вона зустріла його холодно і просила лише, щоб, сівши на трон, він відправив її у вигнання до сина. Проте Бгарата сказав, що для нього єдиним правителем Кошали є Рама, і він ніколи не займе його престолу. Каушалья зрозуміла, в чому справа, і ніжно пригорнула його до себе, невтішно плачучи. Наступного ж дня Бгарата скасував свою коронацію і відправився на пошуки Рами, пообіцявши, що якщо не поверне його, то й сам залишиться у вигнанні на 14 років.
Невдовзі Бхараті вдалося відшукати брата і повідомити йому трагічну новину про смерть батька. Однак Рама був непохитним у виконанні волі Дашаратхи і навідріз відмовився повертатися. Тоді Бхарата попросив у Рами його сандалі, щоб поставити їх на батьковий трон і вважати, що Рама править ними, а сам він відправився у вигнання до села Нандіграмі. Книга 3. Араньяканда. Був полудень. Рама і Сіта сиділи біля лісової хижі, як раптом побачили невимовної краси оленя. Лакшман подумав, що олені не бувають такі. Подумав, проте не сказав, бо вирішив, що його засміють. Тоді Сіта почала рюмсати і просити братів, щоб вони зловили їй того оленя, і ніякі аргументи уже не діяли на неї. Рама підвівся і сказав, щоб Лакшман залишився із Сітою, поки той ловитиме оленя. Прутконога тварина заманювала Раму все глибше в ліс, і от, коли їхньої лісової хатинки уже не було видно, олень закричав людським голосом: «Лакшмане, мерщій на поміч!» Рама одразу зрозумів, що то підступ, і в подобі оленя, ймовірно, є якийсь демон Ракшас, тому одразу пустив в нього стрілу. Сіта захотіла кинутися до чоловіка, проте Лакшман став її заспокоювати, переконаний в тому, що з братом нічого не могло статися. Крім того, він пообіцяв Рамі, що пригляне за його дружиною, тому не хотів наражати її на ризик. Та Сіта була непохитна і стала ображати Лакшмана, звинувачуючи його у безсердечності та боягузтві. Не стерпівши таких образ, Лакшман узяв свій лук і подався в хащі, залишивши Сіту одну. Тим часом ракшас Равана, що затаївся в хащах біля хатини, чекаючи слушного моменту, перевтілився у відлюдника і, бурмочачи молитви собі під ніс, вийшов до Сіти. Він попросив налити йому води, і коли Сіта втратила пильність, схопив її і потягнув у хащі, де на них уже чекала підготовлена карета. В дорозі Равана розкрив Сіті, що він є правителем ракшасів на Ланке, і що давно бажав її, і ще з тих часів, коли не зміг він підняти лук Шіви на її сваямвару. Поки викрадач відганяв карету усе далі від лісової хатини, туди вже повернулися брати Рама і Лакшман з убитим оленем. Коли брати побачили, що Сіти вдома немає, Лакшмана охопив розпач за те, що він ослухався брата і залишив його дружину без нагляду. Проте Рама, розуміючи, що гнівом тут не зарадиш, швидко пробачив брата, і вони негайно відправилися на пошуки Сіти. Книга четверта. Кішкіндхаканда.
Пошуки Сіти завели братів до царства ванарів, розумних мавп, де їхній цар Сугріва сповістив про те, що незадовго до їх приходу тут проїжджала карета, з якої випав клаптик тканини. Рама одразу впізнав, що це була частина одягу Сіти, яку вона кинула, щоб наштовхнути їх на свій слід. Тоді Сугріва сказав, що в цій кареті їхав Равана, правитель ракшасів, тому їм слід шукати Сіту на його острові столиці, а це було непросто. Вперед виступив радник царя Хануман, що одразу зголосився знайти Сіту, якщо Рама дасть йому якусь річ, щоб вона могла повірити у його дружні наміри. Рама зняв свій перстень, простягнувши його Хануману, і попросив переказати Сіті, що вона скоро буде вільна. Книга п'ята. Сундара Канда. Поки Рама з Сугрівою готували мавп'яче військо, Хануман вирушив до Ланки, де правив Равана. Нелегко було йому знайти Сіту у багатій та велелюдній столиці, але він подумав, що почати пошуки слід із палацу Равани. Прокравшись до палацу, Хануман обнишпорив усі закутки, проте Сіти так і не знайшов. А тому вирішив заховатися на дереві у царському садку. Цілу ніч він сидів між гілля, аж на ранок побачив, як до саду ведуть небаченої краси дівчину, яку оточували ракшаси. До дівчини підійшов хтось у вишуканих шатах і став задобрювати її подарунками, які та з огидою відштовхувала від себе. Хануман зрозумів, що то, мабуть, і є Сіта з царем Раванною, що прагнув домогтися її. Раванна пригрозив Сіті, що якщо та найближчим часом не схаменеться, то він візьме її силою. І пішов. Ще якийсь час чемно вмовляли Сіту ракшаси, та згодом зникли і вони, залишивши дівчину на самоті. Хануман, що сидів між гілля на дереві, кинув під ноги Сіті перстень, який належав Рамі, і коли вона впізнала його, спустився на землю, низько кланяючись. «Я Хануман, я прийшов сюди за дорученням вашого чоловіка. Знайте, що Рама не забув про вас, і скоро ви знову будете разом». Сіта дуже зраділа й попросила передати Рамі, що вона кохає лише його і з нетерпінням чекає дня, коли вони знову зустрінуться. Тоді Хануман попросив дати йому щось таке, що могло би підтвердити їхню зустріч, і дівчина, довго не думаючи, відрізала пасмо свого волосся. Виходячи з саду, він подумав, чи не випробувати йому сміливість ракшасів й подивитися, які з них воїни. Хануман став виривати дерева в саду з корінням, і від того гаміру прибігла варта, яку він з легкістю розігнав.
Побиті та присоромлені охоронці палацу прибігли до Равани і стали жалітися на зухвалого мавп'юка, що безчинствує у саду. Проте злостивий правитель ракшасів не бажав чути жодних відмовок і знову наказав схопити порушника і привести до нього. Тоді син Равани Мегханад виступив вперед і запевнив батька, що впорається із зухвальцем самотужки. Щоб розуміти, що то був за син, достатньо дізнатися його друге ім'я – Індраджіт, що значить «переможець Індри», яке він зовсім не вигадав, а отримав за реальні заслуги. Мавп'ячий воїн не поступався силою Мегханаду, але, побачивши його, вирішив піддатися, щоб не ризикувати життям, адже якщо б він загинув, то не зміг би передати Рамі звістку про його дружину. Зв'язавши бранця, Мегханад кинув його до ніг батька, і той уже хотів було відтяти йому голову, але радник царя запропонував спочатку вивідати, хто він такий і навіщо сюди прийшов. Хануман не став приховувати намірів свого візиту і чесно відповідав володарю ракшасів, що прийшов він за дорученням Рами, і якщо Равана не поверне Сіту, то бути біді. Збуряковілий від гніву Равана наказав облити хвіст Ханумана олією і підпалити, а народу оголосити, що ввечері на них чекає святковий феєрверк. Та заледве йому підпалили хвоста, як Хануман стрибнув на дерево, а з того дерева прямісінько у вікно царських покоїв. Всюди, де він пробігав, спалахувало полум'я, і невдовзі усе місто було охоплене пожежею. А Хануман, добігши до моря, стрибнув у воду. Книга шоста. Юддхаканда. Цілу ніч Хануман плив, а на ранок дістався берега, де на нього уже чекали друзі. Рама дуже зрадів, що Хануману вдалося побачити Сіту. Тому, не зволікаючи, він сказав мавп'ячому царю Сугріві, що час уже виступати в похід на Равану. Мавп'яче військо стало зводити велетенський міст через море, по якому перебралося на острів й оточило столицю ракшасів. Цар Сугріва, Рама і Лакшман рухалися всередині війська, оточені мавпами страхітливого вигляду, могутніми, подібними до тигрів, і слонами. Слідом за ними йшли, замикаючи військо, Джамбаван і Сушена, які очолювали незліченну рать медведів. Підлий Равана востаннє спробував завоювати серце Сіти, пішовши на підступну хитрість. Він наказав своєму скульптору виліпити правдоподібну голову Рами, а тоді прийшов з нею до Сіти. «Мій вірний воїн зніс голову твоєму Рамі, тому нічого й далі сохнути за ним. Ставай моєю дружиною, бо немає більше на що тобі сподіватися». Невідомо, чи повірила Сіта у брехню демона, але на його умови не пристала, бо воліла б радше померти, аніж стати дружиною Равани.
Розгорілася епічна битва, детально описана в книзі Юддхаканда, в якій від руки Рами загинули полководець ракшасів і покровитель богів Мегханад, а врешті і сам цар Ланки Равана. Після перемоги над ракшасами Рама призначив їхнім новим володарем Вібгішану, брата колишнього царя Равани, який зберіг благочестя та поклонився Вішну. Вібгішану подарував Рамі Пушпаку, літаючу колісницю, на якій він із Сітою зміг повернутися додому. Мавпячі вожді та Вібгішана просили: «Візьми нас із собою, ми хочемо бачити твоє сходження на трон». І Рама взяв їх усіх на колісницю Пушпака і піднявся в небо, тримаючи шлях на північ. Зі швидкістю вітру летіли вони, і коли пролітали над Кішкіндхою, Рама на прохання Сіти взяв із собою на колісницю дружин мавп'ячих вождів. Через 14 років вигнання Рама нарешті побачив перед собою Айодг'ю і опустився на чудовій колісниці Пушпака в околицях міста, поблизу гаю Нандіграма. Тут зустрів він Бгарату, одягненого в оленячі шкури, виснаженого і сумного. Перебуваючи всі ці роки в обителі відлюдника, Бгарата правив звідси країною, помістивши сандалі Рами на троні. І велика була радість братів, які зустрілися після довгої розлуки. Прийнявши Раму і його супутників в Нандіграмі, Бгарата послав гінця в Айодг'ю, щоб приготувати все для зустрічі й урочистостей на честь воцаріння Рами. І тут же в Нандіграмі Бгарата передав Рамі владу над країною. Книга 7. Уттара Канда. Царювання Рами, який врешті зайняв престол після 14 років вигнання, принесло людям стільки щастя й добробуту, що з'явилася крилата фраза «жити як за Рами». Можливо, комусь хотілося б закінчити цю історію фразою «і жили вони довго та щасливо», як зазвичай це буває в болівудському фільмі, однак не все у Рами і Сіти склалося так, як їм би того хотілося. Кілька років Рама і Сіта справді жили щасливо і правили кошалою на радість людям. Однак згодом до Рами дійшла звістка про чутки, які розлетілися по його царстві. Піддані стали сумніватися в чистоті Сіти, яка була бранкою в хитрого царя Равани. І хоча Рама ні на мить не сумнівався у її вірності, обов'язки властителя не дозволяли йому ігнорувати такі речі. Якось Сіта з Лакшманом відправилися до святих подвижників, і Лакшман за таємним наказом Рами залишив її в лісі, де вона знайшла притулок в ашрамі мудреця Валмікі.
Хоча Рама невимовно страждав, а Лакшман волів би краще отримати смертну кару, аніж виконувати той наказ, все ж кожен з них зробив те, що мусив. Довгі роки була змушена Сіта жити у відлюдника, сумуючи за своїм чоловіком. Та вона народила двох синів, назвавши їх Лава та Куша. Хлопці росли, не відаючи про своє походження, і стали учнями Валмікі, який склав Рамаяну і навчив синів Сіти співати її. Через роки Рама влаштував церемонію Ашвамедха Яджня – пожертвування коня, на яку прийшли Валмікі з Лавою та Кушею. Хлопці проспівали Рамаяну перед царем та його великим двором. Під час розповіді про заслання Сіти Раму охопило велике горе, і Валмікі привів до нього Сіту. Довівши усім за допомогою сили подвижництва свою чистоту, Сіта закликала матір землю прийняти її, й коли земля розступилася, жінка зникла під нею. Рама визнав Лаву і Кушу синами та заповів їм свої володіння після смерті. До кінця життя Рама так і не взяв собі іншої жінки, натомість встановив золоту статую Сіти, якій поклонявся, мов богині. Перед смертю Рами з'явився посланець богів і повідомив, що його завдання в цій інкарнації завершене. Зійшовши на небо, Рама і Сіта знову зустрілися, щоб уже більше ніколи не розлучатися. Вдячні, що ви пройшли шлях Рами разом із нами. В Рамаяні всі великі зміни починаються з маленьких вчинків. Підписка на наш канал – це також початок і, можливо, вашого власного шляху.